Вітаю в студії «Голосу Америки» у Вашингтоні Зорислав Байдюк. Минуло майже два роки з часу, коли аварія на нафтовидобувній платформі у Мексиканській затоці спричинила найбільшу екологічну катастрофу в історії Сполучених Штатів. У результаті вибуху платформи компанії Бритиш Петролеум двадцять четвертого квітня дві тисячі десятого року загинуло одинадцять людей. У затоку витекло майже п'ять мільйонів барелів нафти, через що постраждала економіка усього регіону. Якщо туристична галузь потроху відроджується, індустрія вилову устриць, якою славився один зі штатів мексиканської затоки Луїзіана, досі не оговталась. Ловці, які поколіннями займаються цією справою, кажуть, що устриць просто не стало, а любителі делікатесів все ще бояться їсти навіть ті, які вдається зловити, розповідає Андрій Годованець.
Трагедія на нафтовій платформі змінила життя братів Колінсів.
We weren't rich, like to say, hey, we could travel the world, but we was we wasn't worried about our mortgage, our putting gas in our truck, putting food on the table.
Ми не були настільки багатими, щоб подорожувати навколо світу, але принаймні ми не хвилювалися, чим платити позички, чи вистачить грошей заправити машину і чи залишаться гроші на харчі. А тепер ми про все це хвилюємося.
And now those things become worryful.
Нік та його брат Пол належать до четвертого покоління ловців устриць.
But in, in the ninety percent of
На дев'яноста відсотках забрудненої території усі устриці померли.
is sh- dead shells.
Як і його дванадцятирічний син, Нік почав ловити устриць з самого дитинства. Однак тепер він не впевнений, що син зможе продовжити сімейну традицію.
You know, as my dad wanted me to go to college, and I didn't.
Батько хотів, аби я отримав вищу освіту, але я не пішов вчитися.
This was, and go, go where?
Я подумав, навіщо?
I'm going oystering.
Я вирішив продовжувати нашу традицію.
You know, this is our legacy.
Після катастрофи компанія Бритиш Петролеум створила двадцятимільярдний фонд, гроші з якого виділяють постраждалим від виливу нафти. Компанія Колінсів отримала сорок чотири тисячі, і цього, за їх словами, мало, аби компенсувати втрачене.
B P needs to man up and say, we killed Louisiana's oyster industry, 'cause they did used eighty percent of the United States' oysters.
У Бритиш Петролеум повинні набратися мужності і визнати, що вони вбили індустрію устриць у Луїзіані. Раніше ми постачали вісімдесят відсотків усіх устриць у США, тепер уже ні.
Now we don't.
They don't live down here, you know.
Yeah.
They don't see what's happening, you know.
Вони тут не живуть і не бачать, що відбувається.
Відомий юрист Кеннет Файнберг був призначений адміністратором двадцятимільярдного фонду. Брати Колінси критикують обрану ним схему розподілення коштів. Файнберг каже, що задовольнити усіх просто неможливо.
You gotta understand that people have suffered
Ці люди надзвичайно постраждали.
death, physical injury, economic loss, very emotional.
Вони пережили смерть, фізичні травми та економічні втрати, тож усі дуже емоційні. Ти намагаєшся співчувати, розумієш людей, які просять ці гроші, але врешті-решт зобов'язаний професійно виконувати свої обов'язки.
And you carefully empathize, try and understand where they're coming from, these claimants.
Саме це мені довірили робити, і цим я і займаюся.
But at the end of the day, you do a professional job, and that's what you've been asked to do, so you do it.
До катастрофи брати Колінси ловили від двох з половиною до трьох з половиною тонн устриць щодня. Минулого ж року справи йшли настільки кепсько, що їм доводилося тимчасово зупиняти роботу. До того ж компанія, яка роками купувала устриці у родини Колінсів, припинила співпрацювати з ними.
Ал Сурсері каже, що у нього залишилося лише два працівника на півставки. Інших довелося скоротити, адже нинішнього товарообігу не вистачає для повноцінної роботи компанії.
It's more than just employees. They were family members.
Це не просто працівники, вони були як родина.
I, you know, we knew their kids, but this has been one of the most difficult things that I've been able to handle emotionally.
Наші діти дружили, звільняти їх було найскладнішим емоційним випробуванням.
I, I, I see some businesses that are a hundred years old and they're, they're celebrating, you know, and we're a hundred years old <laughs> and there's nothing to celebrate about.
Коли якась компанія працює сто років, люди святкують. Нам сто років, але нам немає чому радіти.
But, uh, you know, we, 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 we still have hope.
Однак ми не втрачаємо надію. Якщо не буде надії, тоді що ж залишається?
You know, if, if we don't have hope, what do we got?
Надія на краще і підштовхує Ніка та Пола Колінсів виходити в затоку та продовжувати сімейну традицію заради наступного покоління. Андрій Годованець, Голос Америки.